Погнали. Погнали ближче до точечки А.
Willkommen auf meiner Party, Kapitän.
Погнали ближче до точки А. Але і точку Д не хочеться кидати. Замість Кирсара Ісе випав. Ну, Ісе я не знаю, це щось таке воно. Також є.
Warten auf Befehl.
Тає в нашу палубу так доволі таки непогано. Єдиний мінус, звичайно, цього керсажа, це то, що він от такий неповороткий, такий великий, блін.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
І відхватуємо якраз сюди так непогано. Але у нас є Йорктаун, у нас є дими. Хо-хо. 10 км авіаудар. По дальності балістика специфічна. Що за махіна? Це Керсач, авіалінкор 9 рівня. Такий апаратик солідний. Він має дуже прикольні ракети, тіні тіми, які відривають лице і відривають його сильно, хлопці. Ех, Белфаста мені би засвітити, блін.
Vielen Dank.
От ми зараз і полетимо нашими тіні-тімчиками. І полетимо ми, напевно, на Белфаста, хлопці. А він, зараза, відвертає такий, та? Негідник. Воно по крейсері гарно, але воно і по лінкорам відриває, хлопці. Може, на Страсбург підемо, як ви кажете. Дивимося. Дуже прошу, 6 тисяч. Дуже прошу, 6 тисяч.
Das war spitze.
Балістика специфічна, довго летять снаряди. Коротше, вся двіжуха буде тут, напевно, наскільки я розумію, на цьому фланзі. Єдиний, хто може нам тут допомогти, це Асашіо своїми страшними торпедами проти лінкорними. Ох, хорош. Ай, красавчик, просто красавчик. Блін, влучання в ПТЗ. Зараз я, до речі, до того Белфаста полечу.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Зараз я до нього полечу в гості. Зараз я тут трішечки, певне, пообнімаюся з островом. Але ми вирулимо ту ситуацію і полетимо в гості до Белфаста.
Das war spitze. Wir nähern uns dem Ziel. Brennt dieses Schiff nieder. Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Не засвітиться, ні?
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Угу.
Kapitän, wir haben einen Treffer gelandet.
Ой-ой-ой, там ще й ворожий лінкор Ленін. Він може, до речі, нам зараз боляче присандалити, хлопці. Ой, боляче може зробити. Ми ще й бортом до нього, блін. Ай-яй-яй-яй.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Красавчик, красавчик. Так, Айова там під Айовом зараз можемо підставитися. Навіть по есмінчику влупили, хлопці. Файно.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
13,3 в нас замітність. Так, Белфаста треба забрати. От кого треба забрати. І мені би дими тут. А що мені дими? Я ж на лінкорі, курча мать.
Ай-яй-яй, бляха, як він там файно став. Белфаста так і не забрали.
Genau ins Schwarze.
Ой-ой-ой-ой-ой, там ми припечатали, блін. Плух. Виходи, братику, я тебе заберу.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ходи, я тебе гарненько, гарненько.
Gegnerischen Fischkutter versenkt.
Так. Бісмарк.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Так.
Ich schulde dir was.
До Бісмарка я не дістаю, от то, що там есмінець, оце трішечки зле. Ну, але що, виходить, що ми той фланг наші хлопці там продавили. Ну, йдемо тоді сюди. Що будемо робити? Йдемо сюди і починаємо тут. Маленьке випередження взяв. От зараза. І есмінець. Торпедки, напевно, що пустив вже по мені. Бляха, там ще й Х'юга. І як нам вирулити в даній ситуації, хто мені скаже? Угу.
Паладін, давай забирай або Леніна, або Х'югу.
Feindliches Schiff fokussieren.
Когось одного з тих шановного того панства, блін. Бо може бути мені зараз дуже сильно боляче. Я би есмінця попробував забрати. Хороша, Сашо, просто красавчик, блін.
Wir nähern uns dem Ziel.
Ух ти, є навіть влучання, уявляєте собі, як ми гарненько по ньому блайндіком. Все чудово.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht.
Погнали туди до тих хлопців і зараз заберемо есмінця. Так, хлопці, це буде вже наша крайня катка, оцей крайній бій, отакий керсажик, до речі, доволі таки цікавий апарат.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Ось єдине, що я вам можу сказати, хлопці, доволі цікавий апаратик. Тому якщо думаєте, що взяти.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Венік, спочатку воно так і було, друже, але насправді вони зараз відділилися. Це є від Wargaming і від Лести. Від Wargaming World of Warships, від Лести світ кораблів. Тому, чого ж ні, на європейському сервері, звичайно, рекомендуємо.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
Розпочинайте, Венік, будь ласка. Тільки, ну, іменно World of Warships. Так, вони розділилися, Венік. World of Warships це є суто європейський сервак, від Лести світ кораблів. Так, ну що, погнали ще по Бісмарку трішки накинемо демеджа. Ну, відділилися вони. І все.
Просто стала окрема студія. На 5000 прилетіло. Бісмарку файно. Наступний, напевно, трошки пізніше зробимо, ближче вже десь до вечора, після 9-ї Юра буде. Після 9-ї, друже. Після 9-ї, братику. Обов'язково. Я зараз блайндіком заберу цього пожарського, дивіться.
Das war spitze.
Ай-яй-яй, трішки треба було вище підняти. Йо-моє. Я, до речі, нормально, він назад пішов. Ай, ні-ні. Не підняв. Трішки треба було прицільну планку підняти, хлопці. Все, GG. Після 9-ї вечора, хлопці, з вами знову зустрінемося. Тому. Та, буде ще, буде. Синхронні обнов. <laughs> Ну да, Вінник, та. Так. От такий KEARSARGE, хлопці. Дякую всім за гру, дякую всім, хто.